Чому так лякає стан невизначеності? Що таке визначеність? Визначеність – це коли у нас є конкретний план дій, що робити, коли ми знаходимося в таких умовах, в таких обставинах, де ми знаходимося, коли все визначено. Є певна інструкція, по якій ми будемо діяти. Невизначеність, вона, по-перше, про те, що ми не знаємо, де ми знаходимося, а по-друге, ми не знаємо, що нам робити. І це що? Це дуже енергозатратно. Коли ми не знаємо, де ми знаходимося, то це про що? Це вмикає відчуття небезпеки, фактично тривоги. А коли ми не знаємо, що робити, куди бігти, то це що? Це про те, що є страх, а чи вистачить ресурсів. Тому дуже часто, коли у людини страх невизначеності, то це фактично про відчуття недостатності ресурсів і про відчуття небезпеки. Тому, якщо вам хочеться навчитися витримувати невизначеність, то треба подружитися із цими відчуттями, відчуттями небезпеки і якось таки повірити в те, що ресурс, він якось знайдеться для вас, навіть у дуже скрутних і невизначених ситуаціях. Це канал SUBLIMNATA, тут багато цікавого про психологію, підписуйтеся і до зустрічі в нових моїх відео і на особистих консультаціях.